Уряд збирається зобов'язати такі сервіси, як Uklon, Bolt, Uber, Кабанчик, OLX, Autoria та багато інших подавати дані в податкову про доходи їх користувачів. Якщо хочете дізнатися, які податки будуть змушені сплачувати кур'єри, таксисти, фотографи, продавці на OLX та інші, то не перемикайтесь і додивіться дане відео до кінця. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні у нас черговий випуск finweek, у якому розглянемо найцікавіші новини зі світу фінансів за останній тиждень. Сьогоднішній випуск розпочнемо знову ж таки з теми податків, і фактично це і буде основною темою сьогоднішнього відео. Уряд планує зобов'язати сервіси таксі, маркетплейси, онлайн-площадки для продажів товарів та надання послуг подавати дані про доходи їх користувачів до Державної податкової служби. Тобто такі сервіси, як OLX, Кабанчик, Autoria, Uklon, Uber, Bolt і багато їм подібних, в майбутньому, можливо, будуть змушені передавати в податкову дані про доходи їх користувачів, отримані на цих платформах. Саме таку інформацію на своєму порталі 16 серпня опублікував Мінфін, згідно якої ми бачимо, що Мінфін навіть вже обговорив з операторами найбільших цифрових платформ концепцію запровадження такої звітності. Іншими словами, можна підозрювати, що форма такої звітності або вже затверджена, або десь на фінальній стадії. Але що це означає? Якщо ви підробляєте чи працюєте таксистом на Uber чи на іншому сервісі, і ви не сплачували податки від доходу, який ви отримали від такого заробітку, то, отримавши дані від сервісу таксі, податкова надійшла вам лише щастя, що ви маєте заплатити 19,5% податку з такого доходу. Те саме з продажами на OLX. Продали товар через OLX доставку, все, податкова про це знатиме і зможе від вас вимагати сплати податку за такий дохід. Якщо, наприклад, сервіси таксі та кур'єри Glovo та Bolt проходять повну ідентифікацію на цих сервісах, то ось, наприклад, на OLX ви можете зареєструватись без своїх паспортних даних. Тому звучить так, що усі такі маркетплейси та онлайн-платформи будуть змушені додатково верифікувати своїх користувачів, щоб потім подати звіт у податкову. Як це реалізують на практиці, поки невідомо, але Forbes пише, що в уряді та Раді розглядаються два концепти майбутніх змін. Перший – компанії мають передавати інформацію про користувачів до податкової. Другий передбачає набуття статусу податкового агента, тобто компаніям доведеться не тільки звітувати перед податковою, але й самостійно платити податки за своїх користувачів. Наприклад, коли сервіс таксі перераховуватиме водію кошти за замовлення, він повинен буде одразу вирахувати з них податки, а далі сплачуватиме їх у бюджет і звітуватиме перед податковою. Коли ці нові зміни почнуть діяти і чи почнуть діяти в принципі, поки невідомо, адже нагадую, що ще від жовтня минулого року лежить покритий пилом так званий законопроект про підробітки, згідно якого доходи таксистів, кур'єрів, фотографів, нянь і ще багато кого мали б оподатковуватись по ставці 6% від суми надходження. Але такий законопроект лежить вже майже рік і ніхто до нього не дивиться.
Звісно, а навіщо за нього братись, адже 6%? Це ж не 19,5%. Ну, могли б ще минулого року прийняти цих 6% і дати якийсь рік-два перехідного періоду, і тоді б це легше сприймалось. Податки платити треба, але таке різке підвищення податків, яке планує уряд, не може сприйматись адекватно, коли в начальників ТЦК Бучанського та Бориспільського району знаходять 1,2 мільйона доларів готівкою, коли один районний ТЦК у Тернополі має дохід 150 тисяч доларів в місяць. За хороший квартал, думаю, там півмільйона американських назбиралось би. А це лише 3 ТЦК із поміж, здається, більше 200 в Україні. Тут ось бухгалтер фірми, яка мала контракти з Міноборони, перевозить майже 5 мільйонів євро необлікованої готівки. Тут ось за 1 мільйон доларів хотіли придбати посаду начальника львівської митниці. Тут достатньо лише мінімального бажання реально почати боротись із корупцією і не те, що піднімати податки не прийдеться, можливо, навіть кошти на податкові пільги знайдуться. Наступна новина знову про податки. Forbes пише, що Верховна Рада не встигає підвищити податки з вересня, але планує збільшити ПДВ. Ось у цьому відео я вже розповідав, які податки хочуть збільшити, і від того моменту змін небагато. Після зустрічі з представниками бізнесу депутати погодились забрати лише запровадження 1% податку для юросіб від обороту. Але замість цього тепер планують підвищити ПДВ на 3 або 4%. Зараз ПДВ становить 20%. І якщо його підвищать на 3-4%, то це автоматично підвищить ціни на 99% усіх товарів. Усі інші підвищення податків залишились без змін. Тобто це означає, що збільшення військового збору до 5% для фізичних осіб та запровадження військового збору для бізнесу далі на порядку денному. І на порядку денному також оподаткування посилок. До речі, щодо оподаткування посилок, Нова пошта висловила свою думку, і вона досить цікава. Нова пошта сумнівається в доцільності введення такого податку на посилки вартістю до 150 євро. Найбільший поштовий оператор України вважає, що витрати держави на митне оформлення будуть більшими, ніж доходи. Нова пошта вважає, що держава не враховує розширення апарату митниці, скорочення надходжень у разі зменшення обсягу відправлень, а також зменшення валютного виторгу і податків, які платять поштові та транспортні компанії. Тим не менш, до фінальної версії законопроекту про підвищення податків ще знову-таки можуть бути зміни. Тому ще до кінця нічого не ясно, але виглядає так, що підвищення відбудеться не швидше жовтня поточного року. І остання новина на сьогодні дуже цікава. В той час, коли нам, за словами уряду, катастрофічно не вистачає коштів і потрібно різко піднімати податки, цей же уряд знаходить 3 мільярди гривень для запуску у вересні національної кешбек-програми. Не дивуйтесь, це наші з вами реалії.
Якщо коротко про цю програму, то старт програми 2 вересня, кешбек на українські товари становитиме 10% і максимально можна буде отримати 3000 гривень на місяць. Кешбек можна буде витратити на медичні послуги, комунальні, спорт, кіно, квитки на потяг та інші послуги, або задонатити на ЗСУ чи купити військові облігації. Щоб отримати кешбек, громадянину необхідно буде відкрити спеціальний рахунок та отримати віртуальну або ж фізичну картку в своєму банку або в банківському застосунку. І дати згоду на передачу даних про транзакції при купівлі товарів з вибраних карток. Накопичені за місяць кошти приходитимуть на створену картку раз на місяць до 20 числа наступного місяця. Про дану кешбек-програму я зроблю окреме відео, бо там є багато моментів, які треба висвітлити, зокрема і про доступ податкової до рахунку. Тому незабаром вийде окреме відео на цю тему. Ось такі ось новини на сьогодні. Що ви думаєте про дані потенційні податкові зміни та про національну кешбек-програму? Напишіть про це у коментарях. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!